Друзі, привіт! Всіх вітаю з закінченням чергового марафону стрункості. Ви знаєте, ми всі отримали, всі команди отримали просто фантастичні результати. І найкраще і саме важливе, що є в наших марафонах стрункості, це ті результати, які ви отримуєте. І ви знаєте, я хочу вас познайомити з результатом а, нашого переможця, переможця нашої команди Бурячок Ірина. Ну, нехай вона сама розкаже про свої досягнення, як в неї це було.
Вітаю, я Бурячок Ірина, мені п'ятдесят вісім років, я з міста Харків. Вже п'ять років я є вдячним клієнтом компанії Herbalife Nutrition. Прийшла до клубу здорового способу життя у Харкові для того, щоб скинути зайву вагу та покращити своє самопочуття. За шість місяців мій результат був мінус вісім кілограмів та вісімнадцять сантиметрів у талії. І так, я стала краще себе почувати, в мене зникла задишка, я стала більш впевнена у собі, у мене з'явилося більше енергії, і я стала краще виглядати. Але, на жаль, за місяці війни через постійний стрес, постійне недосипання, малорухливий спосіб життя я набрала зайвих кілограмів, з якими самотужки впоратися мені не вдавалося. Я прийшла до марафону «Антистрес». Тут я маю команду однодумців, тут я маю консультації спеціалістів щодо зниження ваги, щодо її утримання, щодо утримання водного балансу, щодо продуктів харчування, з якими ми знижуємо вагу. І за п'ять марафонів мій результат мінус п'ять кілограмів. На цьому я не збираюсь зупинятися, я буду рухатися далі і буду продовжувати приймати участь у марафонах «Антистрес». Хочу побажати всім тим, хто тільки мріє і тільки хоче знизити свою вагу. Не зупиняйтеся, вірте в себе, вірте в свої можливості, вірте в те, що вам на допомогу прийдуть небайдужі люди, і саме вони ведуть ці марафони «Антистрес». Бажаю всім успіху!
Всім привіт! Радий вітати вас на завершенні нашого передостаннього марафону «Антистрес» в цьому році. В мене команда Україна, Чехія. Разом за десять днів ми знизили п'ять кілограмів. І хочу окремо виділити переможецю в моїй команді. Це Віта Кудрич. Вона знизила майже половину від цієї ваги, тобто два і чотири кілограми. Це майже чотири відсотки від її загальної маси тіла. А що саме і як їй допомагає марафон, вона зараз нам розкаже у наступному відео.
Всім привіт! Мене звати Віта, я із Закарпаття, зараз перебуваю в Чехії. Хочу поділитися своїми враженнями та результатами з марафону. За перший свій марафон знизила дев'ятсот грамів, за другий дві тисячі чотириста, що дуже-дуже потішило. Марафон допомагає мені більш дисциплінуватись, сконцентруватись на поставленій меті, допомагає вибудовувати більш здорові звички в харчуванні, мотивують дуже результати всіх учасників, тож дуже дякую вам за цю мотивацію. Хочу подякувати своєму наставнику Єгору за підтримку і всіх чудові результати, продовжуйте і всім дякую.
Вітаю, друзі! Я Мар'яна Станкович, мені тридцять шість років, я з міста Хуст. Ось ще трошки і буде три роки, як я задоволений клієнт компанії Herbalife Nutrition. Маю чудовий результат, мінус шістнадцять кілограм. Все це дякуючи продуктам компанії Herbalife, моєму консультанту, марафону антистрес, клубу, такій постійній участі. Трохи розповім про свою команду. Капітан команди України, Чехія, Німеччина. За ці десять днів ми разом <laughs> всі учасники скинули десять кілограм. Ну, така серйозна цифра. Ось, всі учасники на програмі зниження ваги. Є дівчатка, які вже давно з нами, і в марафоні, і давно вживають продукти компанії Herbalife, беруть участь в марафоні і таким чином вдається їм утримувати свій результат. Абсолютним чемпіоном, лідером у нашій команді стала Ірина Рідей. Ну, такий фантастичний результат, мінус шість і мінус чотири і шість кілограма за десять днів. І ось що вона про це скаже.
Всім доброго вечора. Звати мене Ірина. Хотіла я з вами поділитися своїм результатом. В першу чергу, рік тому назад я пробувала, так як ми всі пробуємо, щось зробити, щось змінити на краще себе. Але я досягнула п'ять кілограм мінуса, і для мене це було вже все супер і супер. З вересня по грудень в мене мінус десять кілограм. І я себе гарно почуваю, в мене змінилася шкіра, змінилось почуття, в мене зовсім міняється погляд на життя. Всім рекомендую, всім гарного вечора, дякую.
Привіт найкращим цілеспрямованим, активним, е, працюючим над собою людям. Е, Сьогодні е, закінчився черговий забіг марафону стрункості «Антистрес», і я хочу привітати усі команди з чудовими результатами. Особливо м, хочу наголосити на переможниці своєї команди, це Бубела е, Віолета. За цей забіг вона скинула майже п'ять кілограм. Е, Це просто неймовірний результат. Продовжуй, будь на зв'язку, будь в команді, отримуй свої найкращі результати. Е, Я тобі буду в цьому допомагати, звичайно. І е, також хочу наголосити, що м, участь у марафоні стрункості – це м, просто надзвичайний шанс отримати е, ваші е, круті результати, поставити конкретні цілі і е, впевнено до них рухатись, тому що є допомога ваших консультантів, наставників, і м, ми, як ніхто, точно знаємо, що все це працює, ми маємо свої результати. Е, Я маю свій особистий результат, це мінус двадцять два кілограми. Працюю далі, маю чудове самопочуття, незважаючи на те, що е, недавно родила маленького сина. М, Знову ж таки, хочу побажати вам нових звершень, нових перемог. Е, рухаємо, рухаємось вперед. Е, миру нам всім і перемоги над своїми звичками і в цілому.
Друзья, всем привет! Меня зовут Поколодная Елена, и я капитан команды «Мы украинцы». Хочу поздравить всех, все команды, всех участников, всех болельщиков нашего чата, чата марафона «Антистресс». Хочу сказать пару слов о своей команде и поздравить победительницу в этом забеге в моей команде. Моя команда, моей команде удалось снизить вес почти на четыре килограмма в этом забеге. Ребят, вы большие молодцы. Я вас поздравляю. У каждого за эти десять дней цели были разные. Был участник, который набирает мышечную массу, были участницы, которые хотели немного скорректировать фигуру, ну и, конечно же, участницы, которые хотели снизить вес. Результаты у ребят совершенно разные, но победительница этого забега стала Екатерина Бочарова. Этой девочке удалось снизить вес на восемьсот грамм за эти десять дней. Но э, Катя корректирует фигуру, и эти восемьсот грамм составляют один и четырнадцать процентов от э, всей массы ее тела. Катюш, я тебя поздравляю сердечно, ты большая молодец, ты уже почти пришла к той заветной мечте, э, цифре на весах, которую мы с тобой писали и планировали. А я хочу сказать всем участникам э, нашего чата: выходите на связь со своим консультантом, пишите дневники питания, обсуждайте вопросы, не молчите. И тогда ваш консультант обязательно вам поможет, и он знает, как это сделать. Спасибо, всем пока!